Зараз ми знаходимося на вулиці Сохо, Сохо вулиця, яка є, як нам розказував наш екскурсовод, точною копією вулиці в Англії. Якийсь їхній тут шейх жив в Англії, побачив таку вулицю і вирішив її побудувати тут. Тут навіть є співаючі фонтани. Народ тут гуляє, сидить, курить кальян, п'є пиво. На початку там був великий екран, дивиться футбол, їсить морозиво. Вон наші, до речі, чекають, махають нам. Hello! Здрасте! Дуже багато тут статуй. Все таке яскраве. Вон, бачите, скільки їх. Морозиво. Коштує 20 фунтів, це долар і 10 центів приблизно. Але в нас нікого немає фунтів і ми не знаємо, що робити. Бо за долар вони не продають, а за два давати це не варіант. А решти в них немає. Ну давай.
А ну стань возле Вики и покажи свое мороженое.
О, яке морозиво ми взяли. Тимур довольний. Мася, ти теж довольна? Супер. А це моє морозиво. Ага. Народ скупляє фрукти. Або принаймні дивиться на них, не знаю, чи скупляють. А що ви взяли таке попити? Ух ти, цікаво. Покажи.
Со льдом.
З льдом. Куль. <laughs> Жар. Тут така ілюмінація, наче на Новий рік. Щось і ми не витримали, зайшли собі взяти фреш. А тут зараз такий смачний, соковитий кавун ріжуть. Пахне.
Угу.
Як м'яч. Зробив як м'яч. Тут же ананас пішов в діло. Диви, як його розрізають. Ну що, ми тут.
Оксана готова щось сказати. Вже приготовила.
Ні.
Ні.
Ні, тут дуже-дуже гарно. Справді, дуже гарна алея. І у нас в Криму навіть такого немає.
У нас в Криму зараз точно такого немає.
Ну, у нас в Криму точно такого немає. Ну, в Железному порту теж не алло.
Да. Сидимо, дивимося футбол. Женьок, привіт, я думаю, ти теж дивишся це. Футбол, я маю на увазі цей час.